Вже не одне життя забрали росіяни. 25 квітня внаслідок удару безпілотника загинула сім'я – Олексій Хлібець та його 15-річна донька Валерія. 28 квітня відбулось прощання із загиблими. Ворожий дрон влучив прямо в квартиру родини Олексія. Вони з донькою загинули миттєво, а їхня дружина і мати Оксана отримала важкі травми. На своїй сторінці в соцмережах сестра загиблого повідомила, що Оксана перебуває в лікарні з численними переломами та опіками. Жінка приходила до тями лише раз, коли запитала, що сталося з її сім'єю. За її життя зараз борються лікарі. Родина була переселенцями з Донеччини і переїхала до Павлограда, втікаючи від війни. Олексій працював комбайнером на шахті імені Героїв Космосу, а Валерія навчалась в одному з місцевих освітніх закладів. Попрощатись із загиблими прийшли не лише рідні, а й колеги Олексія, друзі та однокласники Валерії. Батька й доньку поховали в рідному селищі Новодонецькому. Вічна їм пам'ять. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини PTRK.